Ну, что бы ты еще хотел почитать, мой дружочек?
Валентина Іванівна, ви така розумна жінка. Мабуть, ви дуже любите читати.
Так, люблю.
Як любов до книжки в дитинстві допомогла вам у дорослому житті?
Ну, треба сказати, що наше покоління виховувалося на книжках. Дуже багато уваги приділялося читанню, і тому читання художньої літератури було одним із найзахоплюючих занять у мене в дитинстві. І дуже багато чого я дізналася саме з книжок. Ідеї, принципи моральні, все це прищеплювалося з дитинства саме книжками.
Чи полюбляли ви читати в дитинстві?
Да, мне очень нравилось читать, и до сих пор эту привычку я перенесла, ну, и во взрослую жизнь.
Як любов до книжки в дитинстві допомогла вам у дорослому житті?
Ну, во-первых, действительно очень помогла, так как я избрала себе профессию учитель иностранных языков, а это, как известно, филологический факультет, филолог, лингвист.
Скажіть, будь ласка, чи полюбляли ви читати в дитинстві?
Я очень любила читать в детстве приключенческие романы. Меня увлекали путешествия, поэтому мне это очень нравилось.
Чи допомогла ваша любов до читання у виборі майбутньої професії?
Скорее всего, да. Я с детства мечтала стать учителем, и поэтому я свою мечту осуществила.
Дякую. Мені здається, що якщо людина багато читає, вона стає розумнішою. Чи це дійсно так?
Так.
А ви полюбляєте читати?
Дуже.
Що саме полюбляєте читати?
Ну, різні книжки. Я дуже полюбляю фантастику.
Як часто ви ходите до бібліотеки?
Рази два на тиждень.
А чому навчають вас книжки?
Розуму.
Дякую. Чи полюбляли ви читати в дитинстві?
Чесно кажучи, не полюбляла, але коли пішла навчатися вже і безпосередньо обрала фах свій українська мова література, тоді захопилася читанням. А зараз іще більше, от чим старше стаю, тим більше захоплююся. І обожнюю українську літературу, особливо класику.
Чи допомогла ваша любов до читання у виборі майбутньої професії?
Ну, звичайно, я завжди мріяла бути вчителем, а який же вчитель, який не читає?
Дякую. Полюбляєте ви читати?
Да, дуже люблю читати. Якщо випадає вільна хвилинка, я завжди її проводжу з книжкою.
А як любов до книжки в дитинстві допомогла вам у дорослому житті?
Ну, любов до книжки – це є наслідок того, що я стала вчителем світової літератури. Це моя професія.
Дякую. Сергій Володимирович, чи полюбляли ви читати в дитинстві?
Звичайно, як і всі діти, я полюбляв читати книжки і художню літературу в дитинстві.
Чи допомогла ваша любов до книжки в дитинстві у дорослому житті?
Звичайно, тому що моя професія прямо пов'язана з читанням книжок і, зокрема, художньої літератури, як світової, так і вітчизняної.
Дякую. Чи вважаєте ви, що читання сприяє розумовому розвитку?
Так, я вважаю, що читання сприяє розумовому розвитку, тому що ми дізнаємося з книги дуже багато і це дуже повчально.
Чи полюбляєте ви читати?
Так, я полюбляю читати.
Як часто ви ходите до бібліотеки?
Ну, десь 2 рази на тиждень.
Чому читати це круто?
Тому що ти дізнаєшся всього багато цікавого і просто цікаво читати.
Дякую. Мені здається, що якщо людина багато читає, вона стає розумнішою. Чи це дійсно так?
Відповідаю.
Я погоджуюсь з вашою думкою. Я вважаю, що читання дає обізнання у різних сферах. Ну, наприклад, відомо, що багато письменників описували історичні події. Тобто це нам дає змогу навіть у якійсь мірі поринути у нашу історію. Це дає нам як великий шанс стати більш розумними, більш обізнаними у різних сферах.
Так, це дійсно. А ви полюбляєте читати?
Безумовно, я полюбляю читати. Я вважаю, що саме читання робить людину особистістю, і це завжди допомагає людині виділитися у суспільстві і показати свої інтелектуальні можливості.
Дякую. А зараз ми наближаємося до святая святих у кожному навчальному закладі. Що ж це за приміщення? Будь ласка, це бібліотека. Тут окреме царство, світ таємниць і веселих пригод, нових знайомств та загадок. Тут ніколи не буває сумно. Ось і зараз тут повно читачів. Скажіть, будь ласка, чи полюбляєте ви читати?
Так!
Діти, як часто ви відвідуєте бібліотеку? Чому навчають вас книжки?
Допомагати. Допомога дорослим.
Так, а ще?
Я думаю, що
Розуму навчаю.
Я думаю, що книжки допомагають і вчать нас жити.
Чому читати це круто?
Тому що читати дає розум.
Так, ще чому?
Так, а ще чому? Чому вам подобається читати?
Чому там багато пригод? Тому що ми пізнаємо багато нового.
Так.
Діти, а ми мандруємо з книжками?
Так.
А де ми мандруємо? По морям і океанам чи лежачи на диванчику?
Лежачи на диванчику.
Так що ми можемо сказати? Що книжки нам відкривають увесь світ. Ми можемо потрапити туди, де ніколи не бували.
Полюбляли ви читати в дитинстві?
Ну і діти полюбляють, і я полюбляла читати. Я вже в 5 років ходила до бібліотеки, тому що всю домашню бібліотеку вже перечитала до 5 років.
Чи допомогла ваша любов до книжки у дитинстві у виборі майбутньої професії?
Та вона допомогла, так вона допомагає ще й зараз пізнавати світ, уже світ дорослого життя через книжки, через книжки в електронному варіанті, через книжки, які ніщо і ніхто не заміне, це друковані книжки. І зараз кожного дня намагаюся виділити хоча б з півгодини, щоб почитати додаткову літературу, яка не стосується професії.
Як любов до читання допомогла вам у дорослому житті?
Ну, це світ пізнання, і коли все життя читаєш змалку, то відчуття таке, що ти пізнаєш більше, що ти відчуваєш себе розумною людиною, освіченою, і це дає впевненість в собі. Ти стаєш цікавий як співрозмовник, то я думаю, що читання, воно завжди стає у пригоді, не тільки тоді, коли малий і коли світ пізнання ще обмежений, а вже й в дорослому житті.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що читання сприяє розумовому розвитку?
Обов'язково. І це відчуваєш не тоді, коли ти маленька дитина, а коли ти вже доросла і освічена людина. Тому що день не почитавши, відчуття, що ти не набуваєш знань, а їх втрачаєш. Тому дійсно все, що відбувається і пов'язане з книжкою, це, мабуть, оте духовне, що привите до нас з дитинства, і воно дає нам поштовх для розумового розвитку та взагалі для розвитку, як мови, мовлення, відчуттів, всього, що має людина всередині себе.
Дякую. У кожному королевстві книжок є своя королева із звичайним людським ім'ям Світлана Іванівна. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цю професію?
Я – це ілюстрація наглядна того, як любов до читання може стати професією. Бо читаю я з 4 років, з 5 років я ходжу до бібліотеки, і з 6 класу я вже допомагала бібліотекарям, і ще в 6 класі написала класному керівнику в анкеті, що я хочу бути бібліотекарем. Ось так і сталося.
Вам подобається знаходитися між такою кількістю книжок?
Звичайно, це дуже цікаві співрозмовники. В них можна навчитися тільки найкращому.
Вас на щось вдохновляє така кількість книжок?
Така кількість книжок надихають мене на роботу з читачами. Я хочу не тільки читати сама, але й залучати до читання тих, хто читати ніколи не любив.
Дякую.
Будь ласка.
А ви полюбляєте читати?
Читати це круто!